Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять восьме травня. Я об'їжджаю і дивлюся сходи кукурузи, які я сіяв. Цей участок був дуже нерівний після кукурузи і не закотковано було після того. Але такий результат сходів. Будь ласка, подивіться. Сіяв я китайською овочевою сівалкою. Отакий результат. Я думаю, це хороший результат і можна вважати за точний висів. Десь кидало більше, десь менше. От, будь ласка, зовсім немає. Показую так, як є, тому що площа дуже нерівна. Можете подивитися, яка різниця. Ну, не видно, звісно, щоб показати. Прямо перекоси по двадцять сантиметрів. Так здіскували, аби як. Та й все. От видно, як нерівно. Де нерівно, та й нема. Такий результат посіву. Переїхав на другий участок. Такі сходи, можете подивитись, показую чесно, так як і є. От. Кукуруза зверху. Було твердо, через то і не зійшла. Просіви, хоча тут закотковано і хотілося, щоб було добре. Для цієї сівалки треба, щоб все ж таки була рівна площа. Але такі вже сходи. В основному такий результат. Якщо краще вироблена площа, то і краще тоді сіє. Такий. А така кукурузка, слава Богу, є. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.